Відділ прикордонної служби був створений в травні поточного року. Основні завдання – це застосування розвідувально-ударних Б П Л А, підтримка роботи відділів прикордонної служби прикордонних комендатур, забезпечення спостереження та моніторингу ділянки виконання завдань за призначенням. З червня, з кінця червня поточного року знаходимося в районі виконання завдань. Зараз проходимо навчання ведення штурмових дій безпосередньо з застосуванням безпілотних як розвідувальних, так і ударних повітряних суден, як F P V, так і великих, таких як «Вампір». На даний час декілька екіпажів знаходяться в районі виконання завдань за призначенням. Є певні досягнення як у використанні F P V дронів, так і ударних Б П Л А.